Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Ми далі продовжуємо проходити Superliminal. Попереднього разу було... Що було? Так, продовжити взяти. Було те, що я зупинився на моменті, де там якийсь темний цей, коридор, щось таке, і там якась ця штука якась світить. Я не міг розібратися, що воно для чого і на що взагалі. А так от, я розібрався. Здається, ну, типу, я потім походив сам, трошки подивився, що там і до чого. А в неї треба, коротше, ось, будь ласка. Тут, виявляється, є ще одна кімнатка. А ні, ось. Стоп, а якщо краще освітити? Так. Ні, стоп. Добре. А, ось зьо, можна пройти, добре. Стоп, а тут що далі? А, тут сюди, добре. Так, ну і так і пройшли. Так, тут вже це нам не треба. Можна йти далі. А, так, тут, я так розумію, не, не освітити. Тут не пройти. А це значить, що? Це значить, що тут десь треба. Опа. Так, і що з того? Ага. Стоп. Щось не то, добре. А ну ще раз. Там якось, по-моєму, можна було нагору. Бо я трошки бігав, дивився.
Тут не пройти. Освітити я не можу. Ці штуки тут не просто так. Це зрозуміло. Блін. А, узьо. Добре. Тут, до речі, навіть не видно було.
Did you know that unintentional multi-dream layering occurs in less than one percent of patients?
А,
This correlates strongly with the ninety-nine percent of patients who are able to follow simple instructions from the standard orientation protocol.
а, я вирішив, що я ці діалоги не буду читати, тому що в мене дуже погано це виходить і краще, як то кажуть, нічого не псувати, я вважаю. Так, так. Я думаю, це правильно. Є. Генератор. Генератор. Так, а що тут у нас? Тут у нас... Е... Так, це якийсь цей. Як тобі від чіпсів. Там ще, напевно, а, ні, тільки ці, а на що вони, я не знаю. Добре, це я завів. Можна по цій штуці вийти. Але толку я не знаю. Тому ці вікна, але знову ж таки толку. Я не знаю, навіщо це. Так, йдемо далі. Тут що? Тут якесь... Не знаю. Що це? Що це? Якийсь малюнок, не знаю, зображення. Так, добре. Все, їдемо. А щось трясеться. Так, як ніби ліфт падає. В цей момент прийшли добре. Прекрасно. Прокидаємось. А ого, стільки будильників, ви уявляєте, це реально, типу, це якщо коли всі разом задзвенять ранком, тако, ну це ж це здуріти. Це просто здуріти. Угу. Так. Чудово, добре, далі.
Це просто відставляємо. А з цим не можна взаємодіяти? Що з деякими можна, з деякими не можна. У мене питання. Прикольно, що тут вогнегас... вогнегасники іншого кольору. Так, з цим не можна взаємодіяти. Згод. Мо прикольно якась взаємодія. Ага. Треба вернутися по ту штуку. По двері. І таки цей. Тому що з, от е, з цією не можна взаємодіяти, з цим, з кубом теж. Я нічого не пропустив? Ні, а що це таке через зверху? Схоже на, на цей важіль. Пожеж, е, ну, пожежні сигналізація, але це. Але це ж не воно, так ось тут. Ага, ну блін, капець. Копіюється, так, добре, а що тут? Добре, а тут, наприклад. А вогнегасник не копіюється. А ці копіюються. Погано, що не можна зробити ефект доміно. Зверху все, що накидали. Добре. Я знаю, як там. Там тут наверх. Тут просто наверх. Так, це що за небо? А, не, а, ні, не паду, це, скажімо так, банер такий великий.
Attention! Doctor Pierce requires you to note the following risks of dream overexposure. Significant memory loss, both quantitative and qualitative. Hallucinations of dreaded or annoying objects. Unrealistic beliefs about the lengths of hallways. And other side effects which have not yet been discovered or which cannot be understood.
Треба наверх. Можу, можу, все. Так, виліз наверх, добре, йдемо. Йдемо далі. Ну, так само копіюється. Так, тут що?
Стоп, а мені треба, щоб воно цей. Угу. Щоб воно злізло з кнопки. Злізеш, але це вилізе. Добре. Блін. О, нарешті. Отак воно мало бути. Типу мені треба, щоб воно просто злізло з кнопки, а тут що? М. А їх здуває, добре. Блін. А мені треба знову ж таки, щоб, <clears throat> щоб вони потрапили зараз. Щоб вони потрапили сюди. Отако. О, все. Легенько, як то кажуть. Так, йдемо далі.
Warning, Doctor Pierce is frantically submitting numerous spelling and grammar mistakes into the standard orientation protocol in a desperate attempt to counsel you.
Так, а з цими, з цим я не можу взаємодіяти. Так, зараз вернуся, гляну, чи я нічого не пропустив.
I have no subroutine to correct these errors, but I cannot compromise the integrity of the standard orientation protocol. You will not receive these messages.
Та що я можу пропустити?
They would not make sense regardless.
Тут ще лутатися не треба, як то кажуть. Так, добре, йдемо далі. Так, а тут я... А якщо так, то я вилізу? Ну, треба ще трішки. О, отак вилізу. А тут що?
Чи мені не сюди? А, мені сюди, от куди мені. Ну, збереження, до речі, бачу.
Attention, Doctor Pierce continues to input significant errors. I will interpret his basic ideas. Hello, my introductions are redundant. I am a real doctor who went to doctor school.
Так, а тут що?
V R has never been a mistake. I can help you, but I also do not know how. Transmission ends.
Hello, name is my Pierce Doctor Glenn. To the Somnasculpt Welcome Experience, team of your care leader patient years ten development.
По-моєму, він неправильно говорить якось.
Condition struggle you whatever with?
Не та послідовність.
Professional invention. Edge science with cutting a tomorrow can bright.
Ну, деяких слів. Чи то може мені здається, я не знаю.
And buts, no ifs, or luck good.
Це все? Стоп, там був цей. Як я міг його пропустити? А. Ну, ну, все одно, ну не суть. Так, все закінчено. По суті, типу, як рівень проходжу. Секунду. Добре, продовжити гру. Ой. Будильника вимикаю. Сьома година. До речі, там, по-моєму, години міняються. Там попереднього разу була шоста. Стоп. А там що? А, там нічого, там це там решітка. Добре, йдемо далі.
Years ago, I had a dream.
А тут? А тут нічого. Типу такого, з чим там не... Ну, з чим є необхідність взаємодіяти. Значить сюди.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce. This is a notification that you have reappeared on our monitoring system after a prolonged absence. Please continue to do whatever you did most recently, and discontinue whatever you were doing immediately prior to that.
Сюди. Так, добре, йдемо. Ой, а куди це я впав? Ага. А.
Ні, він завеликий, якби я бачу туди, я не... Що якийсь, чи то я низький. А, я можу тут чимось взаємодіяти? А, можна, все, добре. Це ж просто треба було збільшити будинок, ні? Тут, типу, я його зробив завеликим. Добре, що тут? Така сама кімната. Ого. А як то? А, мені треба збільшити його, щоб могти пройти тут. До, по-моєму, я так, я так зрозумів. Я вроді його збільшив зараз ще раз. А я пройти досі не можу. А, тут, в принципі, ну ще трохи можна. Ще треба трохи збільшити. О, проліз. Прекрасно. А на що воно мені? Я думав, що це треба взаємодіяти. Телевізор, де йде якась те, що колись називалось. Да, до речі, про вогнегасники і ту шту, ці пожежні ці. Ага, а там ж. Ага, я зрозумів.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce. In addition to continuing and discontinuing as mentioned earlier, please also disregard any unsettling experiences that you may have recently had.
Добре, йдемо далі. А світло поділось?
Everything should have now reverted to being soothing and therapeutic. If this is not the case, you may be receiving this message in error.
А, от воно що поділось. От воно чого поділось. Добре, що мене струмом не вдарило. Прекрасно, а що тут? Чотири ці штуки. Ага. Мені треба туди наверх. Але як мені туди наверх? З чим я можу взаємодіяти? Може, ні, з стільцями я не бачу, щоб я міг, щоб я міг взаємодіяти. Дверима теж. Якби я міг трохи швидше рухатись. А може вернутися назад? Там був магнітофон. Там був магнітофон. Тільки це не цей був, по-моєму, там інший був. Не знаю, візьму, візьму його з собою. Чи він мені якось знадобиться, я, ну, типу, ну, на всяк випадок, типу. На всяк випадок. І знову ж таки, добре, що струмом не вдарило. Так, сюди. Ага. Туди не можна пройти з річчю якоюсь. Може, це якось з цими ще ж.
А з чим там таке можна взаємодіяти, а? Я просто поки що не бачу. Вентилятор. А, я зрозумів. Опа, опа, опа. О, як треба було зробити. Просто треба було. Вентилятор. Добре, а тут що? Там є. Що це? Я зробив. Просто переніс. А, стоп, а якщо? Стоп, я не бачу, куди мені треба. Ну добре, але що це мені дає? Може, мені треба побачити, куди мені треба йти. Це треба якусь конкретну сторону направити, ні? Наприклад, сюди. Чи що? А якщо... Стоп, а він може відчинити? В ньому є якісь кнопки. Ні, напевно, він не може відчинити, типу.
А, блін, тупо треба було збільшити. Ну як, що це тупо? Це прикольно. Це якась цей роздягальня з душовою бачу.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'd like to read you my favorite inspirational quote by me. The worst thing you can do is focus on negativity. It won't spare you from the cage of death, the pain of disease, the cruelty of time, the cold shell of human nature, or the eventual loss of everything you've ever held dear. Whatever you do, don't focus on that.
Так, секунду. Дещо перевірю. Так, я думаю, що час тут зупинитися. <laughs> Оскільки, знову ж таки, я не роблю довгі серії, я, можливо, трошки затягую саме з проходженням цієї гри, але я... Е- якщо чесно, я поза записом розбираюся, як там дещо проходити, тому що, а, як я вже ну, повторюсь, що ця гра для дуже уважних людей, типу, які прям звертають увагу на все. Я не з таких людей, хоча гра мені подобається. Бо мені з деякими моментами, типу, не так просто. Так. А на цьому, да, на цьому зупиняюсь. Усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати. Дякую. Також дуже дякую спонсорам за підтримку. І побачимось в наступній серії.